Євросоюз уперше запроваджує санкції проти організаторів гібридних операцій Кремля. У списку шістнадцять осіб та три компанії.
Мы видим, что отдельные страны пытаются использовать свое доминирующее положение в глобальном информационном пространстве для достижения не только экономических, но и военно-политических целей.
До списку потрапили російські силовики, офіцер Ф С Б Артем Курєєв, який координує операції з поширення дезінформації, в яких Захід звинувачувався в експериментах зі створення біозброї. Також кілька офіцерів Г Р У, зокрема генерал-майор Андрій Арев'янов, які були причетні до диверсій у Європі ще з дві тисячі одинадцятого року.
The G R U in particular.
ГРУ, зокрема, виконує постійну місію зі створення хаосу на британських та європейських вулицях. Ми бачили диверсії та підпали та більш небезпечні дії, що проводяться зі зростаючою нерозсудливістю та мають прямо протилежний ефект.
The fact that we've seen attacks
Той факт, що ми бачили напади в останні місяці, підпали, диверсійні атаки, спроби вбивства, дезінформація, кіберзагрози – це не поодинокі випадки.
sabotage, attempted
Це частина умисної стратегії Росії, яка намагається підірвати нашу безпеку та згуртованість. Це не спрацює, тому що ми це бачимо та діємо відповідно.
and we're acting on it.
Під санкції потрапляють і медійники, керівник компанії «Структура» Микола Тупікін та співробітниця адміністрації президента Росії Софія Захарова, які займалися масовою публікацією фейкових новин на сайтах-клонах великих міжнародних ЗМІ.
И это дает возможность компиляции. Можно ведь полуправду подавать, можно, можно на четверть правды, можно немножко правды разбавить, а, а дальше использовать, использовать эту информацию для, для введения в заблуждение общественного мнения в той или другой стране. Россия не исключение.
Але найцікавіша персона у списку – телеведуча та заступник генерального директора «Газпром-медіа» Тіна Канделакі.
Я не просто сама в санкциях, у меня в санкциях все дети. И это говорит о том, что как бы, да, там я, видимо, столь значима для американской пропаганды, что даже моих детей ввели в санкции и умудрились их ввести по два раза.
За версією чиновників Є С, Канделакі займаються пропагандою, яка виправдовує російську агресію в Україні. Також на окупованих територіях Канделакі брала участь у примусовій заміні українських джерел інформації на російські.
Нас не стереть, как аккаунт в соцсетях, потому что мы нация, которую невозможно сломить. И даже если они попытаются поставить нас на колени, у них никогда ничего не получится, потому что Россия не встанет на колени никогда. Я скажу так, Мы никого не вводим в заблуждение. Мы никого не обманываем. Мы не перевираем факты. Русская культура – основа нового мира, который строится у нас на глазах. В меру консервативная, христианская, правильная, сострадающая, сопереживающая, полная эмпатии и, самое главное, надежды. Мы даем миру надежду. И дадим еще не раз.
Звісно ж, грузинка Канделакі, що продавалася за великі гроші десятиліттями, мало не голова фан-клубу російського диктатора.
двести шестьдесят восемь миллионов,
двести шестьдесят восемь у меня, да? Да, двести шестьдесят восемь.
восемь миллионов в год.
Могу похвастаться и сказать, что я прям хорошо продаюсь. Нет Путина, нет России. Смысл, смысл. Он на сегодняшний день это лучшее решение для России за двадцать лет, и мое отношение к нему не изменилось, я последовательна в своем выборе. Я выбирала Путина, я голосовала за Путина. И я не буду как бы, да, там на какие-то вещи, которые, безусловно, у президента огромной страны за столько лет <coughs> могли не получиться, говорить, вы знаете, нет, у него все получилось. И я хочу вам сказать, что Путин, он как солнце. Очень плохая тенденция кого-то оценивать в качестве президента Российской Федерации, потому что я его знаю лично.
Цивілізований світ поступово закриває військових злочинців як тарганів у банку, роблячи їх невиїзними та позбавляючи доступу до благ за межами Росії. Підтримка Путіна – тавро, що залишається з ними на все життя.